Як себе поведе Росія, досить важко прогнозувати, але, знову ж таки, аналізуючи їх інформаційний простір, аналізуючи той порядок денний, який в них відбувається зараз, ну, якихось перспектив на 30-денне перемир'я, і воно невигідно відверто сьогодні. І там взагалі немає ні в російському саме інформаційному просторі ми не спостерігаємо зміни позицій і, скажімо так, підготовку їх населення до подібних речей. Тобто це скоріше все ж таки продовження тієї позиції, яка була у Росії, тобто знайти оцей прямий канал доступу до Трампа, нав'язати їм своє бачення і свою правду, тому що Трамп, він дійсно не дуже глибоко в темі, про це говорять всі люди, да, які з ним працюють, тобто всі радники його, тобто він не занурюється глибоко в суть теми, і тому досить просто показати ту правду, яку пропонує всім Росія. Ну, ми пам'ятаємо ці постійні лекції Путіна про історичні лекції Путіна, таку саму лекцію він читав і в тому числі і Трампу. І тому це, скажімо так, продовження ось цієї можливості потягнути час, десь, да, десь пом'якшити позицію, можливо, переконати Трампа в тому, що не треба вводити ці санкції, бо їх треба пролонгувати для того, щоб, ну, ми бачимо, як поведінку Трампа, ми бачимо, що тобто в нього дійсно змінюється позиція досить таки часто, і на його настрій, і все залежить від його настрою. Так, і тому на це можна впливати. Я думаю, Росія якраз використовує цю можливість і намагається якраз саме просто потягнути час. Я не бачу жодних передумов до якихось конкретних дій і до такої прямої гнучкості, про яку заявляє Трамп.